І всім привіт, друзі! Ви на каналі VigDy_Games. Та сьогодні, друзі, ми перевіримо. Це Віка. І сьогодні вона буде виживати двадцять чотири години у квадраті, друзі. І ми подивимось, чи зможе вона не вийти за обрій е, червоного квадрата. Ставте подобайки та не забувайте підписуватись на наші з Вікою канали, бо ми дуже стараємося для вас, друзі. Тому давайте спускайтеся під відео та нажимайте на цю гарну кнопку лайкоса. Я думаю, ви зможете, тому давайте ставте вподобайки та не забувайте підписуватись на наші канали, бо ми для вас робимо найкращий контент, який ми можемо для вас зробити. Для нас, е, для нас підтримкою, для ва-, від вас є підтримка для нас, це є як лайк і підписка. Тому давайте ми вже наберемо нарешті сто підписників. Ну а ми продовжуємо. І приємного перегляду! І так, друзі, ми вже розпочали експеримент, та ми почали з самого ранку, друзі, тому що двадцять чотири години розпочинається вже з самого ранку. Тому, Віка, давай. В неї є м, меч дерев'яний, сокира та, ка-, та кайло. Та в неї є ще е, е, ці от, е, я забув, як воно називається, ну це, ну, так.
Кісткове борошно.
І вона зможе вже... Стоп, це нічка. Стоп. Ой. Так. Ну, ми розпочинаємо. І так, Дулі Віка, що ти будеш вже робити?
Ну, е, як для виживання, як я знаю, треба добути дерево.
Та ще ми граємо на сто доларів. Якщо Віка, е, якщо коли не проходить двадцять чотири години, вона вийде за ось цей обрій, вона вибуває. Якщо, е, якщо вона протримається, то вона отримає сто доларів. Ну якщо вона програє, отримаю я. Віка, ти можеш ходити по червоній ленті, но я тобі не рекомендую, тому що ти можеш легко повернути, якщо тебе моб якийсь підштовхне, ти вийдеш за обрій. Тому ти зрозуміла?
Добре. Зрозуміло.
І так, ми будемо над тобою е, дивитися і будемо доглядати, що ти будеш робити. І так, Віка, твої перші дії.
Добувати дерево.
М. Бо е, в тебе є тут курка, ти знала? А ще ставимо на легко. І тепер вона вже буде голодати, і їй вже не буде так легко. Віка, в тебе курка втікла. Ти могла, в тебе була, в тебе був шанс її вбити. І в неї взяти м'ясо. Ой, вибач.
Ага, а вибиваєш сам.
М.
І що твоя вина?
І, до речі, Віка, жаль, що твій квадрат тут не є. Ну ти можеш копатися під низ, так. Ти можеш робити там е, шахти там. До речі, друзі, якщо на цьому лайку набере, е, якщо на цьому відео набереться десять вподобайок, то я знімлю, як я буду виживати у е, кругу.
Угу.
Друга серія. Якщо ви не дивилися ще попередню серію, то обов'язково подивіться. Так, Віка, що ти добула дерево? А може, поки що листя добудеш, поки ще є можливість?
Так. Що добути?
Листя, тому що з нього може випасти е, ці от, е, насіння до дерева.
Насіння.
І ти змо, і в тебе буде ще набагато більше.
Опа-па, опа-па. Є.
Але краще добудь.
Так. Добре, як скажеш.
І блоки за обрієм не можна добувати.
Ай.
Це правило.
Опа, курочка, курочка, курочка.
Я думаю, тобі краще її підштовхнути до себе.
Ой. Так, курка, йди сюди.
Окей, я тобі допоможу.
Вона втекла від мене, алло.
Вона вже тебе, вона вже до тебе ходить другий раз. Може, ще колись прийде, не знаю.
Ну, то ще не точно. Так, либо. І.
Е, ці от, ти робиш помилку. Якщо тут, якщо дерево мішає щось, воно не зможе виростити.
Угу. Поняла. Опа-па, опа-па. Я знайшла яблуко.
О, бонус, бонус.
Є яблучко? Є.
Угу, тебе ще там палка висить.
Бомба. Палка?
Угу.
Де?
Прямо якщо вона впаде за обрій, вона вже буде не твоєю.
Окей.
Вона твоя, бери. Але обережно, ти молодець.
Дякую.
Хм, дуже цікаво, чи ти вийдеш за обрій, чи ні. Хм.
Та думаю, що ні, якщо, типа, вийде. Але то не точно.
Я би хотів тобі дати воду, відро води та лави, но ти не вмієш робити безкінечний спавн каміння, тому вибачай.
Ай.
Можливо, у наступний раз.
Угу. Значить так. Все я.
Тебе ще є одне листя, попаде чи не попаде.
Так, у мене вже якби паростку дуба є аж три штуки. А, це четверта.
Нічого не випало на останнє. І так, я думаю, тобі може поставити дерево кудись подальше.
Угу.
Оце?
М. Окей, все, це остання була підсказка.
Окей.
Тепер все ти будеш робити сама.
Так, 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 так. Най буде.
І я даже маю право тобі мішати.
М.
Ну, бити тебе там, типу, штовхати, це не можна. Робити там якісь перешкоди, типу мобів, щоб ти їх ці от, щоб ти змогла захищатися.
М.
І ти навіть можеш поставити цей от, навіть забор до свого, до свого квадрату, і це вже буде навіть легше. Ну, тут, ну, в цьому відео правила інакші. Цього робити не можна категорично, тому що це буде вже дуже легко. І взагалі
У мене чогось не росте. Що робити? Я тут диви, нажимаю, а вон опана.
виросло.
Заросло.
Хм.
А що не з першого разу, я не поняла.
Я думаю, якщо ти вже розібралася з деревом, я думаю, тобі треба дати один бонус. Так, ну, даю тобі один бонус. Ось, тримай.
Ага.
Воно тобі пригодиться колись.
Добре. Не знаю.
Хм, як же жаль, що сьогодні ти не по... що ти сьогодні не пішла саме в цю печеру, в цей каньйон. Хм, а може хочеш піти там подобувати алмази?
Ну, не знаю даже.
Там залізо є.
Ага.
Угу. А за сто доларів ти не хочеш, звісно, правда?
Ага.
Хм. Ну що ж. Ну, а ми будемо наглядати з тобою ще здалеку, тому що якщо ти хоча б якоюсь ногою станеш якось сюди, то ти зразу вибиваєш. До речі, тут є вівця. І вон, якщо може повести, що вона може піти до тебе. Тому.
Це ще не, не думаю, що вона може прийти.
Угу. А взагалі в тебе ще є. Ну, тобі ще треба десь десять хвилин пограти. Ну, а взагалі. М- Тобі ще треба десь десять хвилин. І вже настане ніч. І тобі вже буде набагато важче.
М, Так.
Я думаю, якщо ти без цього бонуса, то якщо в тебе не буде цього, то ти точно не зможеш вижити. І так, я тобі даю два куска шерсті.
Угу.
Вони для на майбутнє, щоб ти колись зробила ліжко, але тобі залишається лише одно. І я тобі можу дати одну вовну, якщо ти переступиш обрій.
Ну, не думаю.
Ну, може, можливо. Я вже дам новий лут і вже тобі там поможе повести, і ти зможеш скрафтити ліжко.
Угу.
І ти зможеш просто пропустити ніч, і ти виграла, і ти забираєш свої гроші.
Добре.
Так що, твої наступні дії?
Так, ну, я вже якби зробила верстак. І так.
Mm.
Угу.
Mm.
І так. П- так, ліпше я зроблю собі або кайло, або. Ні, сокиру тут точно ні. Думаю, взяти на всяк випадок дерев'яне кайло запасне. Так. Ем... Так. А з лука. Ага. Ага. Я ще можу доповнити палицю. Значить, вісім штук буде нормально десь. Так. Угу, угу. Не хватає ще вовни. Так, я...
Слухай, Віка, а може ти хочеш взяти ось ці діаманти? Їх тут аж два, може на щось вистачити?
Хочу, хочу.
Або можу дати тобі цілий аж зразу цілий стак, якщо ти хочеш.
Хочу.
Ну, тобі треба переступити обрій.
Алло, це обман, а?
Ну, ти можеш підійти сюди і якось може повести. Не дочекаєшся. До тебе йде баран. Ой, вівця. Вона звернула від твого, від шляху до тебе. Хм.
Йой. Алло, вівця. На жаль, вона не прийде.
Угу. Вона на тебе дивиться.
Тільки чекай, у мене ж тільки біла вовна. А як я з чорної і білої зроблю, це вже не буде.
Хм.
О! Хо-хо-хо!
<laughs> Так що, хочеш баранчика?
Хотів.
Окей, тримай.
Да.
Угу, угу.
Давай.
Окей, зараз дам.
Вона здохла.
Нема баранчика. Отже, до ночі ще залишається дуже мало, друзі.
Тебе.
Ну, зато який гарний краєвид. Прям, прямо під прапор України схоже.
І що я далі зроблю?
Ну що ж, Віка, я тебе вітаю. Скоро почнуться моби. Я тобі точно буде не за планом.
Ой, ё-моё. Ой, блин.
Скажи мені, будь ласка, в тебе щось ти взагалі голодаєш чи ні?
Не.
Тобі повезло дуже сильно.
Ну так, дуже сильно мені повезло.
Угу.
Ой-ой-ой-ой. Ну, не знаю даже.
Хм. Отже, ніч наступає, друзі, і ти будеш закопати, закопу, закопу, закопуватися під землю?
Ага. <laughs> А що?
Ну, це заборонено.
А чо?
Ти маєш виживати саме на поверхні.
Ай, ё-моё.
І маєш захищатися будь-як. Я тобі дам одну шерсть, якщо ти переможеш хоча б його.
Кого? Ой. Ё-моё. Да блин. Де звідси? Та ну ёпта! Та ну ёпта, ну скільки можна?
Та! Друзі! Вона! Вона вийшла за обрій, друзі.
Та за що? Алло?
Окей. Значить, ти протрималася чотирнадцять хвилин. Так, давай на мирно ставимо все. Отже, Віка, ти сьогодні, на жаль, не отримуєш сто доларів. Ну не обіжайся, тобі друзі поставлять, ну тобі підписники поставлять. О, новий вид собаки.
Хаски. Прикольно. Собачка. Классный песик. Э, я тебе зараз штовхну.
Угу. Окей. Ну, можливо, тобі підписники дадуть десять лайків і тобі. Ой.
Э. Вийти, будь ласка, я вас прошу.
Окей, ой.
А та...
Як я ой, і обіцяв, ти ж вийшла за обрій. Ось тому отримай твої стак діамантів.
Угу. Дякую.
Отже, все.
Ну і на цьому, друзі, ми завершимо даний відеоролик. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на наші з Вікою канали. Ну і на цьому все. І всім па-па, приємного перегляду!